Сьогодні ми покажемо нашу сімейну подорож до Сінгапуру, місце, яке вразило нас з перших хвилин. Хмарочоси, що торкаються неба, зелені оазіси серед мегаполісів, сади біля заток з фантастичними супердеревами, які світяться увечері, створюють атмосферу. Маріна Бей зачаровує панорамами. Кожен тут крок – відкриття, кожна вулиця – нова історія. Давай разом поринемо в цей дивовижний світ Сінгапуру.
Є! Ми в Сінгапурі! Це наш перший день, і ми катаємося на таких байках.
Дивіться, який в нас транспорт.
Ми будемо сьогодні там наверху, а там ці дерева, які світяться. А це моя сім'я, яка приїхала.
На велосипедах.
Є! Назарій, ти довольний? Що тобі подобається? Всім привіт! З Сінгапуру! Ми добралися до цього прекрасного місця. Ранок ми починаємо з басейну, тому що у нас перша ніч пройшла в готелі. Ми приїхали пізно, але ми зараз в Сінгапурі і будемо насолоджуватися цим прекрасним місцем. І підемо купатися. Друзі, сніданок починається. Ми в Сінгапурі, тому у нас такий вид і такий сніданок. Можна вибрати все, що хочемо.
Тепер що тут водяться видри.
І хто це катається по Сінгапуру? На двохетажному автобусі їдуть. А ви думаєте, де ми? А чому в мене такий шлем? Тому що ми і катаємося на байках і дивимося з сім'єю, з Анією, з Назарієм. Шестирічним, скоро буде 7 років. Сінгапур. Подивіться, який готель позаду мене. Який вид і вид на місто. Ще буду вечором гуляти.
Ну що, Назарій, Сінгапур? Подобається? Подивіться, які квіти тут, подивіться. Це все в квітах. І люди тут гуляють і насолоджуються квітами, а тут музей. І все це красота. А ми з Назарієм де? На велосипеді катаємось. Класно? Друзі, ми добралися до Сінгапуру, до цих прекрасних дерев. І це день, влажність велика, жара. Ну подивіться, як воно гарно. Сюди стоїть прийти, бо тому що тут, ну, о-о-о-о, лілії. А тепер ми в пустині. В Сінгапурі жарко і кактусів багато. О, жаріще. А хто це там виглядає? А хто це тут катається на велику в Сінгапурі? Є-є-є-є! А хто це наверху у нас обідає? Насолоджується салатиком, піцею з таким видом.
Да, ви чудово.
Ми на крутому ресторані італіянському, і подивіться, яка там красота. Це ж дуже гарно. Тому що це Сінгапур, а там скільки кораблів, тому що вони чекають своєї очереді.
В общем, ми маленькі Індії, в Сінгапурі гуляємо, насолоджуємося красотою цього міста. Ми зараз їдемо в метро. Тут
Перший раз
Куди приїхав?
До дерев.
До дерев?
Це дуже відомі дерева у всьому світі.
А хто це в нас проснувся? <laughs> Машем, як пінгвінчики з таким видом на Сінгапур. І ми зараз дивимося на цю красоту. Хто це тут відпочиває? Ми зараз будемо в'їжджати в Чайнатаун в Сінгапурі і подивимося, як там цікаво чи ні. Let's go! Подивіться, яка архітектура в цьому місті, Сінгапурі. Подивіться на здання, скільки дерев. Це дуже прекрасне місце і цікаве. Прийшли в ресторан, де все включено: краби, суші, міді, все, що хочеш. Ми набрали. Будемо пробувати. Ранок починається в Сінгапурі. З таким видом сонце встає. Я почала купатися в такому місці.
Ми на пляжі в Сінгапурі, тут так тепло!
Дуже класно.
І пальми, і вода тепленька, і Назарій бігає. Тому що тут так. Тобі подобається, Назарій?
Да.
Подобається?
Да.
Супер. А хто це приїхав в такий отель в luxury?
Ми приїхали.
Подивіться, яка тут красота. І це настояще життя. Сінгапур! Софітел! Сім'я в Софітелі снідає. У нас такі блюда. Це в Сінгапурі. І у нас такий ресторан красивий. Красиві столи, все красиво. Отак в Софітелі насолоджується життям. А ми з Назарієм Плаваємо. Подивіться, де. Подивіться. Це неймовірно.
Сінгапур – це вибух емоцій, хмарочоси, природа, смачна їжа, абсолютна безпека для сімейної подорожі. Ми були вражені і однозначно радимо вам відвідати унікальне азіатське місто Сінгапур. Підписуйтесь на канал, ставте лайк цьому відео. До зустрічі в інших містах. Bye!